F P V-дрон – це інструмент, який працює у найскладніших умовах. Пил, бруд, волога, механічні навантаження – усе це впливає на його ресурс. Щоб техніка не підвела у вирішальний момент, важливо дотримуватись базових правил догляду. Перед вильотом огляньте раму, пропелери та кріплення. Люфти можуть призвести до втрати стабільності. Очистіть лінзу від пилу чи конденсату. Перевірте рівень заряду акумулятора. Перевірте pigtail, чи стоїть він на місці, чи не випав, чи немає критичного перегину. Докрутіть антенну. Відеопередача за потреби. Після польотів у дощ, туман або вологих умовах просушіть дрон. Бажано злегка підігрітим повітрям, не феном, не гарячим потоком. Якщо дрон отримав забруднення, очищуйте м'яким пензлем або ізопропіловим спиртом у мінімальній кількості. Батареї – окремий контроль. Після кожного вильоту перевіряйте стан акумулятора. Здуття, запах або зміна кольору – сигнал до заміни. Не залишайте батареї під прямим сонцем або в гарячому автомобілі. Для зберігання режим Storage. Тримайте дрон у герметичному боксі або пакуванні, особливо під час транспортування. Не залишайте техніку на відкритому сонці або у вологому ґрунті.